Вже майже 10 років коломийські каратисти захищають честь Івано-Франківської області на всеукраїнських та міжнародних чемпіонатах. За цей час у школі Лесюків виховали чемпіонів світу, Європи, України. Здобували коломияни і Кубок світу та Європи. Загалом у Михайла Лесюка тренуються майже 10 майстрів спорту та біля 20 кандидатів. Тісно співпрацює з коломиянами і основний представник східних єдиноборств в області Степан Бацала, каже Михайло Лесюк.
Степан Бацала нам дуже сильно допомагає, починаючи з 2000 року. Практично ми з ним сотрудничаємо 10 років. Великий вклад він зробив, Бацала, на арені нашого спорту. Практично він нас познайомив з всіма представниками Федерації України і так далі. Так що, наприклад, вплив він зробив не менше такий самий, як я, як мій син, як наше місто. Так що я дякую, звісно, йому за це, що він великий вплив зробив і дуже сильно допомагає інформаційно. Практично всім, чим він може допомогти, він нам допомагає в даний час.
У Миколаєві шестеро коломиян виступили досить вдало. У їх скарбничці 7 медалей. Не було рівних нашим краянам у категоріях до 40 кг. Тут переміг Адам Сенюк. У нього ще й бронза у другій версії. Перше місце у категорії плюс 60 за Русланом Куйбідою. Він повторив успіх товариша по команді. Третій переможець Михайло Филипів переміг у категорії понад 40 кг. Бронзовим призерами, окрім Мирослава Лисюка, став ще й наймолодший учасник збірної 10-річний Владислав Настащук. Тренер вважає виступ команди на першості дуже вдалим.
Цей рік у нас практично дуже багато привезли медалі, дуже багато. І чемпіонів України, чемпіонів різноманітних міжнародних турнірів. Я область навіть не рахую, що, наприклад, ну там по теквондо. Ми зараз переходимо з нового року вже офіційно, просто ми вже в теквондо працюємо. Бо це олімпійський вид. Нам трошки стало скучно вже в карате, бо на чемпіонаті України, я вам скажу чесно, ну, ми приїжджаємо, то від нас вже відмовляються з нами працювати, просто зараз спарингувати, бо ну, серйозна школа, і за 10 років я рахую, що ми піднялися на уровень. Офіційно ми рахуємося четвертий в Україні по школі. Це такі школи, як Дніпропетровськ, як Київ, як Луцьк, як Донецьк. Це практично мого сина воспитанники вже. Оці зараз ці призери приїхали з Миколаєва, це практично його воспитанники всі. Він починав з ними, вони приходили такі, знаєте, от незграбні, без ніяких некоординовані, нічого не було, навіть віджатися не могли. А зараз буквально через 3-4 роки вони стали чемпіоном України. Це є великий успіх. Я рахую, що це є... Він вже практично пішов по моїх кроках, то що я можу вже нікуди не їздити, нехай вже працює.
Паралельно до цих змагань проходила першість області з тхеквондо. Коломияни здобули перше місце – Павло Волков, третє – Микола Кушнірук. За крок до п'єдесталу зупинився Богдан Мороз. Зараз коломийські спортсмени готуються до першості України у Білій Церкві та чемпіонату світу у Ноттінгемі, Великобританія.